У рівнобічній трапеції ABCD рівнобічна трапеція, отже, ну і позначено тут АБ дорівнює СД, АБ і СД бічні сторони рівні. На більшій основі АД вибрано точку О так, що АО дорівнює ОД. Кут АОБ 45 градусів, БО дорівнює А, БЦ втричі менше від АД. Знайти площу цієї трапеції. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ основи BC і AD. Отже, BC плюс AD ділимо на 2 і множимо на висоту. Одразу із вершини B опустимо висоту. Ставимо, наприклад, К, H. Трикутник БКО прямокутний, кут К прямий. КО ми можемо звідси знайти, і нам потрібна висота БК. Так, дивимося, ну, знаходимо висоту. Нам потрібно формулу знайти висоту. Висота – це катет, що знаходиться проти кута 45 градусів, і гіпотенуза в нас відома за умовою дорівнює А. Отже, відношення протилежного катета до гіпотенузи – це в нас синус. Записуємо синус 45 градусів дорівнює відношенню висоти, я напишу H, до БО. Синус 45 є в довідкових матеріалах, це корінь з 2 поділити на 2 дорівнює H, що ділиться на А. Звідси знаходимо H. H знаходимо, дивиться по діагоналі на двійку, отже, на 2 будемо ділити, а відомі члени перемножаємо. А корінь з 2, що ділиться на 2. Висота знайдена. Опустимо із вершини С теж висоту. Хай буде М. КБЦМ прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. Нам відомо, що БЦ втричі менша від АД. Позначимо БЦ через Х, тоді сторона АД втричі більша. Втричі більша 3х. Оскільки КБЦМ прямокутник, у прямокутника протилежні сторони рівні, тоді КМ буде теж дорівнювати Х. Трикутничок КБО, прямокутний рівнобедрений, да, от тут кут прямий, 45 градусів БОК, тоді на кут КБО залишається теж 45 градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90, 90 відняти 45 залишається 45. Отже, БК, вже по три рисочки позначу, буде дорівнювати КО. БК – це висота, знайшли А корінь з 2 поділити на 2, а КО дорівнює ОМ. І це теж буде А корінь з 2 на 2. Тепер дивіться, якщо в нас тут х КМ, а всього довжина АД це 3х, то на АК і на МД теж залишається по х.
А корінь з 2 на 2 – це в нас половинка від х. Отже, щоб знайти весь х, помножимо на 2. І так, а корінь з 2 на 2 помножимо на 2. Двійки скоротилися, залишається а корінь з 2. А корінь з 2 – це ось цей шуканий х. А корінь з 2. Тоді АД втричі більше. АД, так, це в нас а корінь з 2, це БС, так, місця замало, так, це БС, АД. Втричі більше. Отже, 3 множимо на а корінь з 2. 3а корінь з 2. Все знайшли, можемо підставляти і знаходити площу. S дорівнює BC а корінь з 2, додати АД 3а корінь з 2, ділимо на 2 і множимо на висоту. Висота ось у нас а корінь з 2 поділити на 2. У чисельнику зводимо подібні доданки. 1а корінь з 2 плюс 3а корінь з 2, це буде 4а корінь із 2, помножити на а корінь з 2, а в знаменнику 2 на 2 це буде 4. Отже, четвірки одразу скоротились. А множимо на а. А квадрат, корінь з 2 множимо на корінь з 2, залишається підкореневий вираз 2. Отже, відповідь 2а квадрат, варіант Г.